Доброго здоров'я, мої друзі, шановні гості мого каналу, також підписники. Е, сьогодні хочу покласти таке відео на рахунок ножів до ковроліну, бо багато до мене дзвонять і деякі пишуть, а для чого вони, а навіщо вони, а як вони працюють, і що це є для ковроліну чи для лінолеуму. Е, тобто оці останні, які я зробив, ножі, бачите, вони маленькі, вони кишенькові, тобто карманні. Ви можете собі пользуватись в будь-який момент, там, в домашніх умовах. От, чуть більше я робив, у мене є на відео. От, вони для більших там можливостей для роботи. От, і хочу вам показати, для чого і як вони використовуються. Тобто, в мене є ковролін прорезиновий, мощний. Ну, прорезиновий саме мощний, який кладуть, ось він є, кладуть на поліки до машин, тобто, де ви сидите, чи пасажир сидить, де педалі ви, ось такі от покриття кладуть. Там зробили розмітку чи як, і він, як він ріже. Просто берете його, прикладаєте, там зробили розміри, прикладаєте. І все, і він вам порізав. Розумієте, так? Про що я говорю? Ось і все. Любий вам ковролін, килим, там, я не знаю, доріжку, він вам поріже. От для цього ці ножі є. Бо є, бувають на промислових там магазинах чи складах ліно, лінолеуми або ковроліни в рулонах лежать. Робите міточку і проходите тако собі, ну, от і все. От для чого цей ніж. Всім всіх благ, всього найкращого. Ставте палець вверх або палець вниз. Всім добра, всього найкращого.